Уривок з послання Тараса Шевченка до Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перший сходив, Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі. Очерети у Дніпра питають, Де ж то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скигли клітаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим. На тім степу крізь могили стоять та сумують, питаються обуйного. Де ж наші панують? Де панують, бенкетують, де ви забарились? Верніться, дивіться, жита похилились? Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха. Татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, заграло, сказало сині море, не вернуться на віки пропали. Правда, море, правда, синє, така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці. Не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, Тільки ворог, що сміється. Смійся, люди враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже. А розкаже, що діло у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Отде, люди, наша слава, слава України!